Друзі, всім привіт! І сьогодні з вами Митр, і сьогодні ми будемо говорити про дискосвіт. Оцей від цього чудового пана, якого звуть Террі Пратчеттом. Знаєте, я насправді дуже-дуже люблю дискосвіт. Це, напевно, один з моїх найулюбленіших фентезійних циклів. Поруч із тою самою Темним загоном Black Company від Глена Кука, поруч із Сандерсоном та його хроніками Буресвіту і Останньою імперією, і, звичайно, поруч із безсмертним твором великого професора, а саме Володарем Перснів. І, знаєте, скажу вам, що як кожна річ у цьому світі, дискосвіт має свій початок. І починався він із циклу, яка називається «Колір магії». Перш ніж ми відправимося говорити про цю чудову книжку, чи вона сподобалась мені чи ні, тому що тут в мене є певні спойлери, я попрошу вас підтримати мій канал лайком, коментом, напишіть, яку останню книжку ви прочитали, що вам подобається, що не подобається. Напишіть, чи варто мені змінити оце от червоне худі, у якому я не записую майже кожне відео. Ну, чи можливо ще щось додати до свого оточення. Чи напишіть, чи цікаво вам, які книжки у мене у бібліотеці, а може у мене тут така повна шафка, яку я назбирав за півроку. Ну, а зараз ми будемо йти говорити про дискосвіт. Отож, дискосвіт починався з кольору магії. Зараз він, звичайно, розрісся у 41 книжку, кілька чудових фільмів, відверто ніякий серіал від Netflix, BBC чи якусь гадость. Чесно, я подивився, що вони назнімали, яке воно? Тут як можна було так спаскудити? Ладно, ну добре, все ж. Митка, заспокойся. Сьогодні ми говоримо про колір магії. Ми не будемо говорити про серіал. А я ж я хочу говорити про серіал. Ні, сьогодні ми говоримо про книжку. А огляд про серіал, якщо вам цікаво, я зроблю трошечки пізніше, порівняю його з Вартою, адже серіал знятий про Варті. Так що, якщо вам цікаво про серіал Варта-Варта, так що відео напишіть, я зроблю. Отож, а зараз ми повертаємося до кольору магії. <clears throat> І це перша книжка із циклу про пригоди чарівника невдахи Ринсвіда, який відкрив книжку із 8 великими заклинаннями. Одне велике заклинання утекло, поселилось в нього в голові. І, відповідно, Ринсвід не може запам'ятовувати ніяку іншу магію. От вам типовий чарівник невдаха. Чим не класний стьоп над цими усіма потужними чарівниками, які в 70-х, 80-х, 90-х все біг, бах, спопиляли, знищали. А тут, бачите, пан Террі Пратчетт так класно пожартував, що чарівник, який не може творити магію, причому в нього в голові сидить одне з наймогутніших у світі заклинань. Чим не класний англійський юмор. А якщо говорити у загальному про цю книжку, то на диво вона давалася мені капець як важко. Ну, не знаєте, її раз 10 кидав, не знаю, чи то якась Переклад ніби нормальний, все ніби нормально, але реально, я її 10 разів, а то й більше вже кидав. Чи то мені не подобався якийсь специфічний англійський юмор, чи то мені не якось важко було сприйняти після всього прочитання купи героїчного фентезі такі жарти, але вона мені дуже-дуже важко йшла. Між нею, між читанням «Кольору магії» я прочитав 3 чи 4 книжки з Дискосвіта, зокрема 2 книжки про Варту, одну книжку про Тіфані, книжку про Мокра Фуренгру Перука, і вони мені класно пішли, а «Колір магії» мені дуже важко йшов. Так, звичайно, ми тут знайомимося з героєм. Ринсвіт тут Ринсвіт, дурнуватий турист Двоцвіт, той самий чудовий Патрисій Вітінарі, все воно класно прописано. І ще раз кажу, щось воно мені так важко, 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 що я її якось таку вичавлював себе, якось таку чавив, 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 але все ж таки дочитав. Не знаю, ну, знаєте, це смішно. Книжка мала шалений популярність, всім подобається, всі хвалять, а мені вона якось важко йшла. Я не кажу, що книжка погана. Я кажу, що вона специфічна і чомусь мені не зайшла. Я так само, знаєте, тут знайомство з дискосвітом, він тут так само ніби чудовий, так само все ніби оригінально. Наприклад, дуже класно, купа класних другорядних персонажів. Наприклад, населення острова, населення скелі драконів, які вірили чи не вірили в драконів, залежало від того, чи дракони реальні, чи мешканці краю світу, дослідники цього краю світу, які думали, що там знаходиться за дискосвітом. Але таке ніби цікаве, колоритне поєднання. Але я повторюю ще раз, чомусь воно мені не зайшло. Ну, якщо говорити про героїв, то передусім, звичайно, це Ринсвіт. І цікаво спостерігати за його пригодами, його невдачами, як наш бідний чарівник, позбавлений своєї сили, з усіма силами викручується, здавалося, із безсмертних ситуацій. Також дуже-дуже класно, от, до речі, це, напевно, найкраще тут вийшло, це Двоцвіт. Я ж до ковідних часів і до війни постійно десь гуляв як дикий турист. У мене навіть є канал про подорожі, який називається «Два городки». Але це такий автопчик. Так от, тут дуже класно, знаєте, обсьобано такого багатого туриста, який приїхав не дуже багату країну і всюди готовий викидати гроші, бо не розуміє реальної цінності відносно невеличких грошей для себе у іншій країні. І так само показано, як Двоцвіт не розуміє, що всі такі перипетії, в які вони потрапляють з Ринсвітом, це не така весела атракція, щоб йому було цікаво, чи його чортик зробив таку гарну картинку. А це просто реальні небезпеки, які їх можуть знищити. І знаєте, на цьому такому нерозумінні дуже така вся класна гра будується. Що, знаєте, напевно, я от зараз розумію, чому ця книжка була настільки популярна, настільки вона вдалася. Хоча мені далося важко, ж якраз на цьому всьому класному протиставленні. Що говорити про другорядних персонажів, то тут класне обсьобування злодіїв, класне обсьобування варварів, чого тільки варто персонаж Гран Варвар, класне обсьобування сил, які знищують, які можуть знищити світ.
Ну, для мене це реально, це ніби все парадокс. Я ж починаю бачити, ви ж бачите, я навіть починаю оце розказувати, і я щось починаю її обдумувати більше. Мені здається, і після того, як я трошки обдумав, пройшов більше часу, написав таку рецензію, і мені здається, що воно стало краще для мене, краще розуміється. Але читання воно мені далося дуже важко. В цілому, я кажу, відбити бажання читати дискосвіт ця книжка мені не відбила. Тим більше, он позаду мене можна побачити ціла поличка. Вважайте книжок із дискосвіту. Я майже все зібрав. Чи буду я читати пригоди Ринсвіда далі? Так, звичайно. Чи рекомендую я цю книжку для прочитання? Ну, знаєте, <clears throat> я вважаю, що кожен має вирішувати сам, але я дуже рекомендую, тому що це дуже класна книжка. Ну, та й таке, з вами нагадую, що з вами був Митр, ми відправляємося далі мандрувати фентезі світами, так що, якщо бажаєте мене підтримати, підпишіться на мій канал у Ютубі. Якщо маєте якусь копійчину, відправте, будь ласка, все на нашу мужню армію, яка захищає нас у цей важкий складний період і дає можливість нам читати книжки, записувати у плюс-мінус нормальних умовах відео. Маєте знайомих солдат, напишіть їм добре слово. Маєте можливість кинути якусь копійчину на якийсь відомий волонтерський фонд, чи фонд, якому довіряєте, чи солдатам, яким ви довіряєте, киньте, адже це дуже-дуже важливо, від цього залежить, чи втримається наша країна і чим будемо ми далі, в тому числі обговорювати книжки українською мовою. Ну а з вами був Митр, ми відправляємося далі. Всім щасливо, поки почуємося, побачимося на просторах Ютубу.